Доброго дня, шановні колеги. На засіданні у нас присутні всі наші члени комісії. Кворум є, розпочинаємо роботу. На засідання комісії запрошені Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з оргпитань діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Віталій Вікторович Шевчук, начальник відділу майнових відносин та природокористування управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради, Андрій Миколайович Гнатушук, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради, Антон Володимирович Коротовський, директор департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації, Михайло Олександрович Рудич, кандидат на посаду виконуючого обов'язки директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі, заступник директора цього підприємства. Шановні колеги, ви ж пам'ятаєте, я вам оголошував, що нас пишуть, обласна рада пише і на протязі там тільки п'яти років, да, зберігати буде наші засідання комісії, і воно буде відсутнє для розгляду. Тому попереджаю. Шановні колеги, переходимо до розгляду проекту порядку денного засідання постійної комісії. Порядок денний у нас одне питання про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Доповідає Гнаташук Андрій Миколайович, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається? Приймається. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Андрій Миколайович, будь ласка.
Доброго дня, шановні панове депутати, шановні присутні. Як е, всі пам'ятають, на даний час директор зазначеного комунального підприємства мобілізований до Збройних сил України, у зв'язку з чим е, фактично він не виконує свої посадові обов'язки. У зв'язку з чим е, управління підготовлено проєкт розпорядження про покладання виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі на Рудича Михайла Олександровича, заступника директора цього підприємства до дня фактичної демобілізації безпосереднього керівника, безпосереднього директора. Підставою для Підготовки зазначеного проекту розпорядження слугувала заява безпосередньо кандидата Рудича Михайла з додатком необхідних документів. Враховуючи наведене, прошу розглянути та погодити проект розпорядження про виконання обов'язків директора комунального підприємства. Одночасно хочу повідомити, що вашими колегами на постійній комісії з питань спільної власності громад області зазначений проект розпорядження розглянутий та погоджений.
Дякую. Андрій Миколайович, які будуть запитання до доповідача, колеги, є?
Немає.
Немає. Шановні колеги, тоді є пропозиція прийняти рішення в цілому. Не буде заперечень? Тоді ставлю на голосування підтримати призначення Рудича Михайла Олександровича виконуючим обов'язки директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Також погодити проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Одноголосно. Шановні колеги, в різному є в кого що то додати? Якщо немає, то дякую всім, що зібралися. Оголошую засідання комісії закритим.